А зараз я запрошую до слова Мар'яна Мудрого. Не раз вагався, що важніше – писати історію чи її творити. Степан Томашівський між наукою і політикою за 150-річчя від дня народження. Прошу, пане.
Шановні колеги, пані і панове, у січні 2025 року виповнилося 150 літ від дня народження Степана Томашівського, історика, педагога, блискучого публіциста, дипломата, а також громадського і політичного діяча. У кільканадцять хвилин, відведених на виступ, неможливо в усій повноті представити його постать чи розв'язати історіографічні питання, пов'язані з її вивченням. Є історики, зрештою, які фахово цими питаннями займаються. Моя доповідь – це лише вияв шани, поваги до цієї особистості, всі задуми і вчинки якої, попри гострі дискусії, були спрямовані на зміцнення українства. Степан Томашівський народився в січні 1875 року в селі Купновичі Рудківського повіту в Галичині, це Самбірщина, а помер у грудні 1930 року у Кракові, похований на Раковицькому цвинтарі. В усіх вимірах своєї діяльності Томашівський сьогодні постає як знакова постать в інтелектуальній історії України. Його талант історика, здатність концептуально осмислювати і систематизувати історичний матеріал і досі може слугувати взірцем для науковців. Розуміння історії та особистий досвід привели Томашівського до переконання: лише власна національна держава здатна забезпечити умови для повноцінного життя та передусім для самореалізації людини. У заголовку до цього виступу я використав слова Івана Крип'якевича, який дуже влучно схарактеризував, вловив оцю дилему, яка впродовж життя стояла перед Томашівським: історію писати чи історію творити. Томашівський походив з селянської родини, навчався в гімназії в Самборі. Впродовж 1895-1901 років з перервою на річну військову службу здобував освіту на філософському факультеті Львівського університету.
Брав курси також на правничому факультеті. Під час навчання слухав лекції з історії Людвіка Фінкеля, а також з історії української літератури Олександра Колесси. Брав участь у наукових семінарах Освальда Бальцера та Ісидора Шараневича. Але насамперед був учнем Михайла Грушевського, якому завдячував і можливість слухати лекції на теми української історії, і брати участь в так званих історичних вправах, семінарах, і початки своєї наукової кар'єри, зокрема був залучений до наукового товариства імені Шевченка. Належав, як визначають грушевськознавці, до Львівської історичної школи Михайла Грушевського, а за висловом Івана Франка, до фамілії Грушевського. Після завершення університетських студій через брак коштів для проживання у Львові Степан Томашівський кілька років працював учителем гімназії Перемишля і Бережан. Робота вчителя забезпечувала йому стабільний дохід. Паралельно за підтримки Грушевського продовжував наукові дослідження в галузі історії. В 904 році здобув науковий ступінь доктора філософії у Львівському університеті на основі праці «Народні рухи в Галицькій Руси» 1648 року, яка була написана ще студентом в дусі народницької концепції Грушевського. В 906 році переїхав до Львова, де розпочав викладацьку діяльність в Українській академічній гімназії. Там викладав географію, історію та основи філософії. І до цього додам, знав багато мов і принагідно теж викладав мови різні. В 911 році Степан Томашівський габілітувався у Львівському університеті з австрійської історії, обравши українську мову викладання. Після чого у 1912-14 роках працював у Львівському університеті на посаді приват-доцента, вів заняття з історії Галичини, політичного устрою Австро-Угорщини та української історіографії XIX століття. У Львові, Перемишлі та Бережанах Степан Томашівський розгорнув активну громадську і політичну діяльність. Брав участь в українських студентських товариствах, які долучилися до боротьби за національний університет, став членом Бережанської філії Товариства «Просвіта» та Української національно-демократичної партії. Напередодні Першої світової війни він був одним із співорганізаторів українського стрілецького руху. Передбачаючи ймовірність воєнного конфлікту, виступав за необхідність підготовки українців до створення власної військової сили. Відтак мобілізувався до легіону українських січових стрільців, українського збройного формування у складі австро-угорської армії і деякий час, коли легіон перебував на Закарпатті, був заступником його командира Михайла Галущинського. Упродовж війни Томашівський член бойової управи легіону українських січових стрільців, яка діяла у Відні. Виявивши у війську неабиякі організаційні здібності, Томашівський усе ж залишався істориком. Він добре розумів політичні перспективи, які перед українцями відкривала світова війна. Наукова діяльність Томашівського була тісно пов'язана водночас з НТШ. Ще в студентські роки він виконував обов'язки секретаря історично-філософської секції, а в 1899 році став дійсним членом товариства. Майже всі його наукові праці, написані під час навчання на філософському факультеті університету, постали за ініціативою та порадами Михайла Грушевського. У той період наукові зацікавлення Томашівського були зосереджені на дослідженні історії Галицької Руси, зокрема в контексті повстання Хмельницького. Томашівський продовжував активно діяти на користь НТШ у наступні роки, мешкаючи в Перемишлі та Бережанах. Він вирізнявся надзвичайною працьовитістю і наполегливістю у збиранні джерельних матеріалів та надзвичайною скромністю у повсякденному житті. Саме в Бережанах у Томашівського виникло нове наукове зацікавлення – українське Закарпаття, тоді Угорська Русь. Основи угорської мови він опанував під час військової служби, цілеспрямовано подавши прохання про зарахування до угорського полку. Від початку Степан Томашівський прагнув спрямувати наукові зацікавлення на розв'язання актуальних проблем українського національного руху в Галичині. І це було зумовлено кількома чинниками. Тут на цьому слайді я спробував дуже стисло виписати ті мотиви, які спонукали Степана Томашівського актуалізувати історію. І це насамперед загальна орієнтація українського історіописання XIX століття на націєтворчі цілі, це переосмислення історичного знання на зламі 19-20 століть, перехід від позитивізму до неоромантизму, це усвідомлення значущості національного простору, що набувало особливої ваги в контексті українсько-польських відносин у Галичині, це переосмислення тактики, зрештою, українського руху на основі досвіду Великої війни і національної революції. І все це вело до думки про національну державу, яка мала створити умови для самореалізації людини. Томашівський виробив власне бачення історії, прагнучи поєднати в ній науковий підхід із чуттям актуального політичного моменту. З часом у нього сформувалося ключові переконання. Насамперед такі: історичний наратив – це спосіб організації не лише культурного, а й соціального та політичного просторів. Історик – це візіонер, який може мислити одночасно категорія минулого, теперішнього і майбутнього. І громадський обов'язок історика – формувати національно свідому та сильну особистість. Для Томашівського взірцями для наслідування в той час були Володимир Антонович, І Михайло Грушевський. Постаті, в яких він бачив гармонійне поєднання науковця та громадського діяча. На його думку, їхні праці показували, що знання минулого має не лише пізнавальну, а й виховну функцію. Ба більше, розуміння історії змінюється з часом, адже входять, як писав сам Томашівський, у життя і боротьбу нові елементи, нові мотиви, нові ідеї, нові ідеали, виступає нове покоління. На зламі 19-20 століть історична концепція Томашівського формувалася в межах Галичини і переважно відображала автономістські прагнення українців в складі монархії Габсбургів. Учений сприймав і конструював розгортання минувшини переважно з галицького масштабу. Однією з нагальних потреб він уважав розвиток у краї українського шкільництва, зокрема вищого, а також створення етнографічних карт українськими вченими. Це, на його думку, мало переконати політиків порушити в австрійському парламенті питання про адміністративно-політичний поділ Галичини на українську та польську частини. У 1907 році він виступив з проектом створення етнографічної карти України, наголошуючи на її важливості в контексті національно-політичної ситуації. Зокрема, Томашівський підкреслював необхідність врахування національних інтересів при визначенні виборчих округів у Галичині під час реформи виборчої системи. Згодом географічний чинник став одним із ключових понять історичної концепції Томашівського. Залученість Томашівського до справ наукового товариства Шевченка значно зросла після його переїзду у 1906 році до Львова. Як член правління товариства, яке перетворювалося на Всеукраїнську академію наук, він опікувався справами друкарні, виконував обов'язки секретаря історично-філософської секції та археографічної комісії, а також входив до складу статистичної, етнографічної, мовної, друкарської та бібліотечної комісії. У відсутність голови НТШ, коли Грушевський дедалі частіше перебував в Києві, Томашівський фактично перебрав на себе адміністративне управління товариством. Він самостійно ухвалював організаційні рішення та намагався впливати на напрям його діяльності. Між учителем і колишнім студентом назрівав особистий і професійний конфлікт. Та й загалом комунікація з Томашівським часто виявлялася непростою. Він не завжди знаходив порозуміння з людьми, навіть близькими за світоглядом. Томашівський був амбітною особистістю. Він наполегливо працював над собою, його наукові праці вирізнялися високим рівнем, і він не погоджувався на роль лише учня Грушевського, навіть якщо йшлося про найздібнішого з них. Від 1908 року стосунки між Томашівським і Грушевським швидко погіршувалися. Томашівський вважав, що НТШ потребує реформування.
Зокрема, як він писав, про чищення атмосфери. Поступово він став виразником настроїв тієї частини членів товариства, яка була незадоволена автократичними схильностями Грушевського, його критичним ставленням до української політики, що практикувалася в Галичині, а також недооцінкою місцевого наукового середовища.
Ну, вони дуже вказані норми.
Існували також концептуальні розбіжності в підходах до дослідження історії України.
Як буде?
Зокрема, суперечка точилася навколо питання, що має бути основою української історії – народні, соціальні чи політичні державні відносини. На думку Томашівського, історичні дослідження повинні слугувати теоретичною основою для практичної української політики. Він наполягав на необхідності зосередитися на вивченні українських державних інституцій, не вважаючи державу та її структури другорядними. Різними були також погляди вчителя і учня щодо місця й ролі Галицько-Волинського князівства в історії України. Вочевидь, були й інші спонуки до конфлікту. Остаточне розірвання стосунків між Томашівським і Грушевським відбулося впродовж 11-13 років. На схилі життя Томашівський із жалем визнавав свою провину в цьому. Степан Томашівський увійшов до української історіографії як дослідник передусім політичної історії. Він став одним із засновників так званої державницької школи в українській історіографії. Був автором близько 50 наукових праць, сотень рецензій і публіцистичних статей. Свою найважливішу наукову працю «Угорщина і Польща на початку XVIII століття» він написав в 908-909 роках. У ній представив поступ як ідею перетворення, яка змагається з ідеєю збереження. Утім, Томашівський тримався думки, що неминучість поступу не повинна означати його абсолютизацію. Це дослідження засвідчило його розрив з концепцією Грушевського. Томашівський переніс акцент на діяльність правителів, виявляючи тенденцію оцінювати історичні постаті крізь призму їхніх виняткових рис, необхідних, як він уважав, для реалізації прагнень, мрій, почуттів і настроїв соціальної та національної спільноти. Після відходу Михайла Грушевського з наукового товариства імені Шевченка Томашівський фактично перебрав на себе керівництво товариством і очолював його впродовж 13-18 років. Під час Першої світової війни, коли внаслідок російської окупації у Львові було закрито НТШ, а його колекції та друкарню знищено, Томашівський доклав значних зусиль для відновлення діяльності товариства у Відні. Разом із правником Станіславом Дністрянським та географом Степаном Рудницьким увійшов до статистично-географічного комітету, створеного при правничо-політичній секції Загальної української ради. Завданням комітету було збирання та опрацювання статистичних і географічних матеріалів, які мали обґрунтувати політичні прагнення українського народу, передусім ідею національно-територіальної автономії українських земель у складі Австро-Угорщини. Попри особисту трагедію, смерть дружини Олени Федоровської та необхідність самостійно опікуватися двома малими дітьми, донькою Марією і сином Степаном, Томашівський знаходив час і можливості для підтримки українських науковців у Відні. З проголошенням Західноукраїнської Народної Республіки у листопаді 18-го року Степан Томашівський поринув у політичну діяльність. Він обіймав посаду надзвичайного представника Української національної ради, а з березня 19-го року радника української делегації на Паризькій мирній конференції. Від грудня 19-го року очолив делегацію ЗУНР на цій конференції. У 20-му році оселився у Лондоні як представник еміграційного уряду ЗУНР у Відні. Та навіть у вирі революційних подій постать томашівського політика невіддільна від томашівського історика. У вирі цих революційних подій у 1919 році він опублікував працю «Українська історія. Нарис перший. Старинні і середні віки», у якій аналізував процеси, що сприяли кристалізації національних і державних форм на українських землях. Першою українською державою він вважав Галицько-Волинське князівство, Галичину і Володимирію. У цій праці також висловив думку щодо майбутнього України. Трикутником її історичного і політичного розвитку на тривалу перспективу вважав взаємини між степом, Польщею і Московщиною. Поняттям «степ» Томашівський окреслював зону колонізації, життєво необхідну для державності України. В цій праці Томашівського простежується виразне зміщення авторських пріоритетів від політики до інтелектуальних конструкцій. У 21-25 роках Томашівський мешкав у Берліні, займаючись переважно журналістською діяльністю та переосмислюючи тактику українського руху на основі досвіду Великої війни і національної революції. Тоді вийшла друком збірка його нарисів і статей під промовистою назвою «Під колесами історії». Емоційне тло текстів збірки визначало глибоке розчарування старими ідеями, які виявилися, як писав Томашівський, повітряними привидами. Невеликий промінь надії був захований в заклику суспільства до ретельної внутрішньої роботи.
Він писав: «Самопізнання і самопризнання – то передумова самопоправи, а без цієї останньої ми пропадемо». Співпрацював тоді з газетою «Українське слово», був редактором тижневика «Літопис політики, письменства і мистецтва». Одним із висновків, які зробив Томашівський у роки війни, стало усвідомлення зростання ролі інформації в суспільстві. Він писав: «Держави і народи пильнують уважно, щоб не лише залізом і порохом значити свою волю. Печатне слово стало не менше важною зброєю, так необхідною, як ніколи доси». У 25-му році повернувся з еміграції до Львова, де продовжив публіцистичну та педагогічну діяльність. Редагував часопис «Політика», дописував до газети «Нова зоря» і працював гімназійним учителем у так званій другій польській гімназії у Львові. Його тексти вирізнялися небуденною ерудицією, бистротою думки й багатством матеріалу. Томашівський наполегливо шукав способи, як надати практичного сенсу знанням про минуле. Ось, наприклад, як він пояснював тоді задум часопису «Політика». Писав у вступі: «Матиме лице, обернене в минуле, для пояснення сучасності і для розуміння виглядів на будуще». Від 28-го року до кінця життя мешкав у Кракові, де обіймав посаду доцента історії України в Ягеллонському університеті. У 20-х роках Томашівський став однією з провідних постатей українського консервативного табору, поруч з правником Осипом Назаруком та істориком В'ячеславом Липинським. Щоправда, його стосунки з ними були непростими. Частіше це були опоненти, а не однодумці. У той час він закликав українське суспільство зосередитися на розбудові економічних, соціальних і культурних основ національної державності. Навіть вважав, що не варто передчасно все зводити до держави, а зосередитися натомість на розвитку рис модерної нації. Був членом правління Української християнської організації, симпатизував Українській католицькій народній партії, представляв культурно зорієнтовану на Захід інтерпретацію історії України, а від середини 20-х років пропольську політичну орієнтацію. Як бажану і, що важливо, реалістичну з його точки зору мету для українців в той час вважав здобуття автономії в межах Польщі та досягнення порозуміння з польською стороною. Характерною рисою томашівського історика, особливо в 20-х роках, було поєднання глибокого знання фактів із загостреним чуттям свого часу, духу епохи. Його розуміння історії багато в чому перегукувалося із сучасним соціокультурним підходом, який передбачає інтегрований Розгляд суспільства, культури та особи. Поширення соціокультурного підходу до вивчення історії пов'язано із цивілізаційним на противагу формаційному розумінням історичного процесу. Спробою такого соціокультурного осмислення історії в творчості Томашівського стало його есе «Схід і Захід. Історично-політичний нарис». З властивою Томашівському майстерністю публіциста він порушував у ньому питання, чи ми, українці, належимо до Сходу чи до Заходу? І наголошував, що це питання не є суто теоретичним, а стало практичною злобою дня. Томашівський окреслював лінію поділу саме на території України, закликаючи українців Заходу в інтересі власній і тих земляків на Сході почувати себе, думати і робити як повноправні, споконвічні й незмінні горожани сього Заходу. У своїх текстах він послідовно обстоював переконання в націєтворчому потенціалі Галичини. Мало хто міг зрівнятися з Томашівським у вмінні показати історію життя та зростання української спільноти крізь призму здобування землі, відокремлення від руськости, витворення окремої національно-культурної індивідуальності і здобуття політичної самостійності. Своєрідним узагальненням досвіду Томашівського як історика та політика став відкритий лист до В'ячеслава Липинського, опублікований 29-го року під назвою «Про ідеї, героїв і політику». Він закликав позбутися ілюзій, зокрема не переоцінювати ваги національних гасел, а своєрідною настановою нащадкам були слова: «В боротьбі за існування історія народів знає тільки три рішаючі чинники – політичну владу, господарську силу і культурну самостійність. Перший з них, тобто політична влада, найслабший, а останній, тобто культурна самостійність, найсильніший. В деяких виїмкових хвилинах можна, правда, писав він, здобути політичну владу розмірно легко, одначе ніколи не можна її удержати без допомоги двох інших чинників. На смерть Томашівського, який помер у 55-річному віці після тривалої хвороби, яка виснажувала його сили впродовж чверті століття, відгукнулося багато українських і польських інтелектуалів. Його вміння сплітати логіку з пристрастю, а публіцистичний хист із витонченим чуттям стилю не залишало байдужими багатьох сучасників. Тоді-то історик Іван Крип'якевич і написав про нього: «Обдарований незвичайно логічним умом, умів і минуле власного народу, і світові події вкладати в прозорі формули та виводити з них консеквентні висновки для сучасної хвилі».
Історію він уважав одним із засобів для зрозуміння й оцінки життя, сам мав усе політичні аспірації і не раз вагався, що важніше – писати історію чи її творити. Багато тверджень Степана Томашівського, як за його життя, так і після смерті, викликали гострі суперечки. Однак зокрема, його апологія Галичини або міркування про українські землі як культурне чи цивілізаційне перехрестя. Утім, заперечити їхню значущість важко. Всі ці ідеї та образи, зіткані з об'єктивних і суб'єктивних прикмет, так чи інакше залишаються актуальними й сьогодні. Слугуючи важливою основою для глибшого інтелектуального осмислення історичного шляху України та викликів, які постають і ще постануть перед нею. Дякую за увагу.
Так, дякуємо, пане Мар'яну.